Всі ми, звичайно, очікуємо перемогу. І сьогоднішній наш захід присвячений тим, хто цю перемогу нам має забезпечити. Це наші хлопці, це наші Збройні Сили України, це всі ті, хто сьогодні наближає нас до того світлого дня. І от оцей захід якраз покликаний для цього, щоб ми змогли теж щось зробити корисне для цих хлопців.
2 дні, дві благодійних вечері. Це Черкащина, село Мошни, там, де ми постійно проводимо наші заходи, за міський комплекс Riverwood. І сьогодні ми у столиці, у Києві, КВЦ Парковий, де будемо допомагати традиційно вже 43-й та 53-й бригадам. Але я хочу зазначити, що саме сьогодні, в ці дні, День Збройних сил України, День волонтера, День Святого Миколая, ми підтримуємо усі військові частини, з якими співпрацюємо і яким допомагаємо протягом цих місяців повномасштабної війни. На жаль, вже років повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну. Сьогодні дякуємо усім, хто приходить на наші благодійні вечері, хто підтримує. На наступному тижні місто Ковель, місто Житомир. І далі буде. Не зупиняємося, продовжуємо наш волонтерський рух громадської організації ВПО України. Дякуємо усім. Слава Україні!